Всім привіт! Мене звуть Марина, і сьогодні я хотіла би записати таке коротке відео про свій досвід прийому препарату Атомоксетин для корекції симптомів РДУГ у дорослих. Ідея цього відео виникла у мене спонтанно, коли я сама дізналася про свій діагноз і мені призначили в тому числі медикаментозне лікування. Почала шукати інформацію. На україномовному Ютубі не знайшла майже нічого, саме реальних відгуків про дію, про побічні ефекти. І тому вирішила, що, можливо, комусь буде корисно і цікаво дізнатися, якщо тема для вас актуальна. Ось. Одразу зроблю такий невеличкий спойлер. Ефект я відчула з першого дня прийому, не дивлячись на те, що вказано як в інструкції, так і ви могли десь чути від лікарів, від людей, що препарат має накопичувальну дію, і щоб дійсно відчути видимий результат, потрібно приймати його деякий час, там, хоча б там тиждень-два. Так? Ось, то от в моєму випадку я з першого дня вже відчула деякий результат, і також з другого дня помітила деякі, ну, як я вважаю, це побічні дії саме препарату, нічого критичного, але якщо хочете почути деталі, то залишайтеся і до кінця відео зі мною. Я все-все-все детальненько зараз розповім. Отже, хотілося б почати з того, що у мене що атомоксетин – це діюча речовина, а торгових назв препаратів, в складі яких є ця діюча речовина, їх є декілька. І на даний момент те, що я знайшла в аптеках поблизу свого дому, це був препарат Атомоксин. Ось так виглядає упаковочка. Виробник вказано Греція. І у мене це 18 мг. Такою була Початкова доза, яку мені лікар призначив. Далі доза буде поступово збільшуватися, тому що, знову ж таки, через побічні ефекти, через вплив на організм, який має цей препарат, варто, щоб організм до нього звик. Відповідно, рекомендовано починати з меншої дози і поступово-поступово переходити до більшої. В інструкції вказано, що така ефективна терапевтична доза для дорослої людини – це 40 мг. Поки що у мене є рецепт на 18, ось я ці доп'ю 14 капсул і перейду там далі на 25 мг. Ну, а далі вже подивимось. Тому планую зняти відео, зараз це тільки початок, я почала ось 2 дні тому, сьогодні третю капсулу випила. Початок прийому, планую ще зняти відео через пару тижнів, коли збільшу дозу, розповім, як взагалі, що відбувається, і десь уже через більший час, проміжок часу, хочу ще зняти відео, коли вже буде дійсно тривалий час прийому, щоб, ну, розказати, показати таку повну картину того, як препарат може впливати на РДУГ у дорослих. Сподіваюся, що буде інформативно і корисно. Отже, що скажу, одна капсула вранці, зараз такий у мене режим, і в перший же день, десь ближче до вечора, що я помітила зі своєї сторони, трішечки не той ефект, який я, мабуть, очікувала, да, тому що у нас завжди є якісь очікування. Коли ми говоримо про РДУГ, то, мабуть, ну, в моєму випадку, тому що це може бути абсолютно різне, да, індивідуальне. В моєму випадку це мультизадачність, така неможливість закінчити, да, розпочати справу до кінця, постійне перескакування від одного завдання до іншого, відповідно, такий хаос всюди, в усіх сферах хаос. Ось. І я очікувала, що, можливо, буде в мене більше фокусу, да? І якось, можливо, організація простору <laughs> і часу мого покращиться. Що я буду завершувати справи, що все не буду забувати, да, що якось буде от в цьому напрямку дія препарату. Однак Не помітила такого. Потім пізніше розкажу, <laughs> чому, з моєї точки зору. Але що помітила, це таке зниження тривоги, тривожності. Спокійніше взагалі себе відчувала ближче до вечора, хоча день був напружений. Ну, у мене всі дні напружені, тому що двоє дітей, одна дитина ще досить маленька, рік і 3 місяці, одна дитина в першому класі, в другому класі. І дуже активні хлопчики в мене обоє, і, відповідно, і фізично складно, і морально і буває складно. Ось тому дуже-дуже іноді таке перевантаження, да, іде. Особливо до вечора відчуваєш фізичну втому, і нервовий такий уже перевантаженість нервової системи, да, як ми кажемо, нерви здають до вечора. Але цього разу все було трошки інакше, я відчувала себе спокійніше, впевненіше, якось позитивніше, я б сказала. Мені навіть вдалося трішечки розслабитися, да, в якийсь момент там присісти і ніби трішки якось видихнути. Це був один із моїх запитів, да, коли я зверталася за консультацією, за допомогою до лікаря, що однією з побічних ефектів РДУГ у мене є неможливість розслабитися, постійна така напруга і в тілі, і в думках, постійно кудись бігти, щось робити, постійно щось не встигаєш. І навіть коли себе змушуєш уже сісти відпочити, думки все одно кудись скачуть. Так от цього разу не можу сказати, що прям зникли всі лишні думки, так, що їх прям не було, <laughs> що все стало так класно, ідеально, ні. Але їх було, вони були якось десь ніби так відійшли на задній фон, да, все те, що не стосувалося того моменту, тої ситуації, воно якось так ніби трошки відійшло на задній фон і, відповідно, стало легше. Да? Легше, ясніші думки, я б так, мабуть, це назвала. Ось. І, окрім цього, от ці дві ночі, так, коли я вранці приймала препарат, було мені легше заснути, тому що проблема зі сном також у мене присутня, розлади сну, дитина дуже погано спить, від народження у нас прокидається по декілька разів на ніч, і, відповідно, це вже мій організм звик постійно-постійно прокидатися, дуже такий чуткий сон став у мене.
Нервовий такий, я погано висипаюся вночі. І ці от дві ночі останні, я б сказала, що не кардинальні там були прям зміни, але по відчуттях сон був міцніший. Я відпочивала і вранці почувалася краще, ніж зазвичай. Заснути, відкласти гаджет, там, да, відкласти якісь всі задачі, було мені ніби якось трошечки простіше. Я не можу точно сказати, чи дійсно це все є дія препарату, чи, можливо, це, як знаєте, є ефект плацебо, що ти себе ніби переконуєш, що на щось має вплив, щось має помінятися, і воно, відповідно, і налаштовуєш, і так і відбувається. А поки що, мабуть, зарано про це казати, да, на третій день. Я буду дивитись далі, і тому далі ж планую розповісти, що ж буде далі. З побічних ефектів. В перший день не помітила абсолютно ніяких змін. На другий день було пару моментів, коли я або ж сідала, так, опускала голову, щось писала, здається, і вставала, головокружіння з'явилося, воно з'явилось пару хвилин і минуло. А потім в магазині сиділа навприсядки, так, якийсь час, щось там обирала, і потім, коли різко встала, таке досить інтенсивне було головокружіння. Цього разу воно у мене так прям затягнулося на довго, бо я потім не прийшла додому, не сіла, не відпочила, хотілося прилягти, присісти, да? А я цього не зробила, я продовжувала, поспішала там, виконувала різні справи, тому що мені потрібно було там бігти через якийсь час, з дому знову виходити. І, відповідно, я собі не дала час цей з цим симптомом, да, справитися, і він у мене продовжувався пару годин, навіть почалась така трохи як нудота, ось такий не дуже гарний стан, такий трошки ніби як пітливість навіть, ось. Але як тільки я присіла, змусила себе, да, і заспокоїлася трошки, посиділа, попила чай, трішки ніби відпочила, воно пройшло, минуло. Тобто це було, але не критично. Я знову ж таки не можу з 100% вірогідністю сказати, що це є побічна дія атомоксетину. Однак я можу припустити, що це можливо, так як в інструкції сказано, і лікар попереджала мене, що такі найбільш часто зустрічаються побічні дії – це головний біль, головокружіння, ну і погіршення, втрата апетиту. Я поки що не помітила втрати апетиту, ось, тому, ну і дехто каже, що легше засинати. Декому навпаки важче. Ось, у моєму випадку легше. І це, якби я вважаю для себе плюсом. Сонливості, що теж є іноді таким побічним ефектом частим, не помітила. Протягом дня сонливості ніби не було. Ось, загалом це, мабуть, все, що хотілося мені розповісти. І, будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, хотілося би дізнатися більше про сам розлад, я можу записати окреме відео, тому що я багато дуже інформації по цій темі читаю, дивлюся на англомовному Ютубі, дуже багато джерел переглядаю. Відповідно, багато цікавого в цій сфері можу розповісти. Якщо це актуально, буде вам цікаво і корисно, будь ласка, напишіть коментар, і я обов'язково підготую таке відео. На сьогодні поки що все. Дуже дякую за увагу і побачимось.